Він намагався штовхнути важкий камінь, але не зміг.
Він намагався штовхнути важкий камінь, але не зміг.
Не штовхай двері занадто сильно, вони можуть зламатися.
Не штовхай двері занадто сильно, вони можуть зламатися.
Вітер штовхнув човен далі у відкрите море.
Вітер штовхнув човен далі у відкрите море.
Щоб відкрити цей механізм, треба спершу штовхнути важіль.
Щоб відкрити цей механізм, треба спершу штовхнути важіль.
Хтось штовхнув мене в натовпі, і я мало не впав.
Хтось штовхнув мене в натовпі, і я мало не впав.
Хлопець випадково штовхнув вазу, і вона розбилася.
Хлопець випадково штовхнув вазу, і вона розбилася.
Ми всі разом штовхнули машину, щоб вона зрушила з місця.
Ми всі разом штовхнули машину, щоб вона зрушила з місця.